Всім доброго часу. Дивимося за СОЛЕДАР і БАХМУТ. І так, на найближчий час, да, будемо відслідковувати. Я більше роздивляюся саме ворога, ворожі ходи, виходи і так далі. Більше так роздивляюся, не коментуючи особливо за кроки української армії, українських захисників. І це зрозуміло. Не тільки тому, що там прослуховують і так далі, а саме тому, щоб дати простору вільно відбуватися те, що повинно бути. На найкраще маю на увазі. І так, місто СОЛЕДАР. Що думає Кремль? Які вказівки зараз дає Кремль? Які вказівки зараз дає Кремль за СОЛЕДАР і БАХМУТ? Які вказівки дає Кремль на теперішній час за СОЛЕДАР і БАХМУТ? Ой, трусить їх там, ой-ой-ой, трусить. Голова прям кипить там у когось. Реально. Так, і так, за СОЛЕДАР, які вказівки дає Кремль? СОЛЕДАР. І які вказівки дають за БАХМУТ? Нові які вказівки дають за БАХМУТ? Що придумає нове цей Пригожин за СОЛЕДАР? І що придумає Пригожин за БАХМУТ? І так, СОЛЕДАР. Які знову вказівки? Об'єднувати сили, об'єднувати сили. А знаєте, що думають? Вони вже готові зараз наперед думають, як зробити так, щоб, можливо, знову дати сигнал, надати сигнал Києву про мирну угоду. Нібито, як давайте все ж таки домовлятися. Ось про що вони думають. Але що своїм вони дають, таку дають вказівку, що треба знову вдарити, знову бити, продовжувати з декілька сторін, з двох сторін. Ось так. Можливо, щось пов'язане з водою.
Щось пов'язане з водою. Або з води будуть наносити туди удар, або щось пов'язане з водою. Ну, все ж таки готові дама мечів — це карта прямого прямо нападу. Військова карта, така агресивна карта. Ось так. Давайте ще раз. В принципі, картина поки що не змінна. Маю на увазі, що хочуть десь договорюватися за свою підтримку один одному. Ну, зрозуміло, дві сторони. Дві сторони, щоб на місто піти і вдарити з двох сторін. Все ж таки продовжують там коментувати, що треба якось в полукільце. <clears throat> Що ще стосовно, що дають ще сказати? Да. А, да. Угу. Ну, бачите, і ще раз нам показують карти. Перше, треба дуже-дуже багато кидати туди, дуже багато для того, щоб їх задачі ще раз нагнати так з такого страху, щоб українці звідти тікали. Ось яка їх задача. Бити будуть ще раз, як я вчора і записала, верніше, сьогодні я виклала про те, що їх задача, вони дуже хочуть, щоб було страшно. Дуже хочуть, щоб було страшно, щоб було лячно, щоб тікали. І ще раз кажу, з двох сторін готують напад. Це не означає, що дві ракети, або вони ж і так шпурляють. Я маю на увазі, як полукільце зробити і з декілька сторін заходити, розумієте, по землі. Тут, якщо бити <clears throat> по повітрю, але тут іще показують зробити такі хитрі кроки, щоб остаточно вже вирішити для себе питання. Знаєте, як десятка мечів зараз нам тут каже, що вони налаштовані так, що якщо ми зараз максимально будемо атакувати ракетами зверху, то зможемо пробитися. То, виходить, з однієї сторони, як багато кидають, а з іншої, тобто прикриваючи тих, хто хоче вломитися в місто, продовжувати вломитися і далі проскочити. Ось так. Двійка монет розповідає про двох, наразі зараз про дві сторони, тобто з двох сторін хочуть залізти. Що придумав, і тут я ж кажу, дев'ятка мечів і десятка мечів, вони вирішують так, що якщо вони точно зараз намагатися будуть максимально лізти, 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 то це буде для них вирішальний бій, який буде на їх перемогу. Ось так. Тобто це буде, мов, так вони думають, що це останні кроки, які ми робимо, і це точно приведе до їх успіху. Отак, ось так вони думають. Що зараз думає Пригожин, да? І що готує? А що ти готуєш? Карта повішений. <clears throat> Що ти готуєш?
А дивіться, тут він согласовує дійсно з Кремлем. Дійсно, з Кремлем согласовує ці кроки. Там, значить, кажуть, що треба, мабуть, я зараз не можу сказати, що це точно зараз мова йде про якихось полонених. Але, можливо, за полонених. Можливо, за полонених, що зробити такий крок, хто відстоював, хто раніше відстоював українських військових, можливо, захочуть, ну, полонених саме, да? Можливо, захочуть, ну, по-своєму судити. По-своєму судити. Ось так. І так ще, дивіться, і ще, значить, можливо, ще такий варіант, що нові поставки їх, нові поставки до них можуть їхати ще. І поставки, да, які, наприклад, в'язні, і нові поставочки до них домовляються. Да, це теж дуже може бути очікування нових поставочок. Це нове м'ясо. Да, скоріше всього. Чекають ще нових поставок саме таких безвольних людей. Відправляти під удар першими зараз. До цього було ні. До цього не було так, що перші йдуть, верніше, слабкіші вони були перші, але все рівно мали вже досвід. А тут чекають нові поставочки. Ну і ще хочу сказати, дивіться, що вони готують, що він готує ще, цей Пригожин. Він готує Як їх назвати? <clears throat> Групи, які диверсанти. Диверсанти. Тобто він готує людей, які будуть пролазити хитрістю, які будуть діяти якось хитрістю, пролазити хитрістю і так далі. І саме там всередині щось нападати. Ось так. Карта дьявола і мічова карта. Тобто через хитрість і підлість, і п'ятірка мечів. Це напад, сильний напад, але він буде як скритий. Ось так. Чи це, давайте зараз питаємо, чи це буде по Соледару, чи по іншим територіям? Бо тут іде через Путлера вказівки, через Кремль. Це СОЛЕДАР чи це інші міста взагалі? Це СОЛЕДАР, Колісниця, чи інші міста? Тут можуть бути інші міста, там, де люди. Дивіться, коротше, це території, там, де вільна і де вільне, спокійне життя, більш-менш, ви розумієте, да? Зараз війна по всій Україні. Більш-менш вільне життя, спокійніше життя, саме туди пролазити і робити там різними диверсіонними групами або скритно, неочікувано по дьяволу робити велику підлість і наносити удари. Ось так. Колісниця каже рух про те, що напад там, де зараз спокійніше, там, де зараз люд спокійно проживає. Так, знову зірвалося відео, запис. Продовжуємо. Ось так, це зрозуміло, да? Давайте дивитися далі. Стосовно Бахмуту. І так, які вказівки дає зараз за Бахмут? Битися, битися, працюють над тим, щоб битися, працюють над тим, щоб новий напад робити, і ще напад, і ще пробивати. Ось на цьому вони працюють зараз. Тобто, дивіться, зараз, щоб в бійку ту, яка зараз відбувається під Бахмутом, щоб зараз буде нове втручання тих, там, я не знаю, піхотинців, коротше, по землі. Тобто не тільки ракети, а вже по землі буде ще продвигатися, це, можливо, танки підуть. Бахмут. І ще що Кремль дає, які вказівки. Да, точно. Нові. Нові йдуть на Бахмут. Нові на Бахмут йдуть вогнева така зброя по землі йде. Вогнева зброя по землі багатенько. Багатенько. Це нове йде, крокує. Що буде Пригожин робити? Ага.
Тут Пригожин зараз поки що нічого такого не буде робити. Тут п'ятірка монет і ілюзії. Їм важливо, звісно, ага, дивіться, їм важливо зараз зробити ілюзорність таку, що нібито вони там нічого не роблять, нічого не будуть робити. Тобто готують так, щоб, знаєте, зненацька був напад, зненацька. Тобто спочатку нічого-нічого, а потім десятка жезлів, потім туди летить багато. Тобто, так, але спочатку зроблять таку ілюзію, ілюзорність, що нібито в них там чогось не вистачає. Розумієте, чогось не вистачає, а потім максимально вдарять. Ось так. Ось так Пригожин, такі плани. Такі плани. Так, далі. Що окупанти зараз відчувають? Що будуть окупанти робити? Що будуть вони робити? Вказівки вказівками. А що будуть робити окупанти СОЛЕДАР? Їх ось-ось, які кроки будуть їх найближчі кроки по Соледару. Намагатися прориватися там, де для них поки що закрите. Намагатися прориватися. П'ятірка жезлів. Намагатися прориватися. Тут, в принципі, таке. Так, що будуть робити по Бахмуту? Відійди від неї. По Бахмуту. Що будуть робити орки по Бахмуту? Стосовно Бахмуту. Бахмут для них закрит, як і СОЛЕДАР. Дивіться, не дивлячись на те, що вони якусь роботу проводять і так далі, але для них це території закриті все рівно. Б'ють, пролазять частинками, десь щось там на 2 метри проходять, але для них міста ці закриті. На даний момент вони закриті, ще раз кажу. Ось так. Десь якісь повільні кроки будуть по Соледару. Розумієте, повільні кроки. Бахмут для них закрита взагалі сторінка зараз. Хоч і роблять якусь роботу і будуть там щось робити. Да, для них ці міста на теперішній час закриті і все.
Я ж кажу, вони намагатимуться пролазити якось хитрощами і так далі, але це для них закрито. Ось імператор їм каже, що ви повинні по ночам більш бути активними. Ось так. Це стосовно Соледару і Бахмуту на найближчі там час, години. Ось так. Давайте зараз глянемо трошечки, які будуть взагалі найближчі кроки від української армії для них. Ти дивись, все тухне все. Ну. І так, що буде окупантам СОЛЕДАР і БАХМУТ від української армії, від українських захисників? Що буде СОЛЕДАР і БАХМУТ від української армії з оркам, окупантам? Я вже бачу міч. Так, поїхали. І так, СОЛЕДАР. Що буде оркам в Соледарі? Що буде Бахмуті української армії оркам? Що буде від української армії оркам за БАХМУТ? Так хотілося мені ще оцю. Хочеться ось так. Так, що буде? Наступ на них буде, наступати на них будуть, бити їх буде. Стосовно СОЛЕДАР, сила, Ієрофант і карта четвірка жезлів. В даному випадку це означає стабільна ситуація, будинок стоїть, місто стоїть. Це місце прикриває сила військових українських. Ну тут, ви розумієте, не така сила, що там вони, да, тримаються. Тут мається на увазі прямо стабільно стоїть сила. І карта Ієрофанта каже про те, що в захисті місто. В захисті місто. Всі невистачання чогось буде перекриватися, я ж кажу вам, повірте мені, буде скоро, там скоро, чи вже сьогодні, чи ось-ось, чи вона вже є. Там буде велика зброя, чи вона вже є ця зброя, яка змінить обставини, яка змінить обставини. Серйозно дуже. Там, де це здається, що чогось немає, але це було, чогось не вистачало, але це було раніше.
Було раніше. І за містом орки виглядають насправді сьогодні більше у відчаї, ніж наші, не дивлячись на яка там обставини, важкість і так далі. Не дивлячись на це. Але ось карта воєнна колісніча, це не проста колода. Це воєнна колісніча йде, розумієте, по повній програмі заряджена. Вона в дії і дуже досить агресивна. Іде з наступом, який змінить скоро обставини через деякий час, любі. Через деякий час. Ось так. Буде наступ на них і прорив. Оці всі роздори, оці всі, як, типу, окупація і те, що наші українські відходять, це ілюзії. Ілюзії ворога, що місто буде в окупації. Бачите, ілюзорність. Все рівно все буде, скажімо так, його будуть відстоювати, <clears throat> закривати. Ось так, чекайте подарунок і перемогу. Але все ж таки, ще раз нам карти підказують, що... Давайте зараз ще раз я підкреслю. <clears throat> Не дивлячись на те, що чогось не вистачало і раніше трошки було важко, да, все рівно йдуть великі зміни. Вони йдуть, ось, коліснічі і колесо життя, судьби, фортуни, як хочете, час. Час. Там, де зараз розривається місто, там, де розривається місто, і здається, що будуть відходити, і буде окупація, це ілюзорність. Це ілюзорність. Буде велике керівництво, будуть дані вказівки спеціальні, щоб закривати це і не тільки закривати, і бити ворога. Початок буде нових якихось кроків, кроки, які приведуть до того, що було раніше, більш контролю, більше контролю. Ну і карта перемоги тут. <clears throat> СОЛЕДАР, СОЛЕДАР, СОЛЕДАР. Набагато заглядати не треба, тому що будемо постійно, картинка все рівно, якісь нюанси, вони трошки туди-сюди все рівно змінюють. Багато зараз таємниці, не те, що таємниці, поки що багато невідомого, тому що воно пишеться ще, тому що, я ж кажу, крок сюди, крок туди і так далі. Вони також, наші українці, будуть бити з декілька сторін, також стращати ворога будуть. Плани є нові, по-інакшому поступити, щоб по-інакшому вдарити, відповісти теж війною їм. Це стосовно СОЛЕДАРУ. Що стосовно Бахмуту, які будуть дії українських військових? Принцеса Кубків каже, і матеріальна вигода, те, що дев'ятка Пентаклі каже, що все це в наших руках зараз. Бахмут в наших руках і добре дуже охороняється. Дивіться, королева Пентаклі – це така жадібна господарка землі. Жадібна, яка гребе все під себе, маю на увазі за Бахмут. Тобто захисники зараз охороняють оцю територію Бахмута і охороняють такою зброєю. Теж чекають підтримки, і буде їм підтримка, від якої там все теж залежить. З цим всі працюють над цим. Ось така картинка зараз на найближчі години, дні і так далі. Ну, звісно, за ВСУ я не дивилась так, що на найближчі, а так, загальна картинка. Борються, відстоюють наші найкращі захисники, наші чоловіки і дівчата, всі, хто там зараз відстоюють, борються за незалежність нашої країни. Слава Україні!